А ви знали, що вісімдесят відсотків жінок носять лише третину свого осіннього гардеробу? Решта речей лежить без діла. Не актуально, не сидить, не подобається, не моє, не знаю, з чим комбінувати. Але осінь – це справді та пора року, яка ніби створена для творчого пошуку та стилістичних експериментів. Тому ваш гардероб восени може та має працювати на всі сто відсотків. Мене звати Ткаченко Яна, я персональна стилістка, і я роблю стиль доступним кожній жінці. Головне – мати бажання. Уже майже три роки я допомагаю жінкам створювати функціональні гардероби. Я вірю в те, що одяг – це універсальний інструмент, який може допомогти змінити наш стан, покращити настрій, додати впевненості в собі і, головне, допомогти досягти наших особистих та професійних цілей. У цьому відео ми розберемо сім основних трендів осені дві тисячі двадцять п'ятого року, які не тільки доступні та актуальні, а також можна дійсно носити в наших українських реаліях. Від ранкових поїздок на роботу до вечірніх посиденьок з друзями. А наприкінці відео я поділюся з вами, як можна створити власний гардероб під ключ разом зі мною. І перший тренд – це монохромні образи. Це коли ви поєднуєте різні відтінки одного і того ж кольору. Даний стилістичний прийом дуже доречний для жінок з невисоким зростом, бо саме він виструнчує і витягує фігуру, або для тих, які хочуть підкреслити свій статус та елегантність. Бо це відголосок до стилю Old Money. До речі, в цьому сезоні дуже актуальні кольори Earth Colors, тобто всі відтінки коричневого, ну і, звичайно, бургунді, куди ж від нього. Два наступних тренди належать до стилю бохо, і якщо ви його не спробували влітку, то саме час поекспериментувати. І можна почати з бахроми. Це такий безпечний акцент, який ви можете впровадити в свій образ тут і зараз. Бахрома може бути на спідниці, на куртці або навіть на сумці. І не обов'язково збирати весь образ в стилі бохо. Достатньо поєднати класичні джинси прямого крою та косуху з бахромою. І ось ви вже в тренді. Наступний тренд стосується фактури. І це замша. Що може бути більш осіннім і більш затишним, ніж замша? Ця фактура не така агресивна, як шкіра, тому створює дуже теплі, осінні і затишні образи. Я дуже люблю цю фактуру, і її можна відтворити в образі в будь-якій речі. Це спідниці будь-якої довжини, шорти, куртки, жилети. Я впевнена, що ви знайдете свою річ цієї осені. Наступний тренд чудово поєднується з двома попередніми. І я говорю про моду на глибокий темно-синій денім. Як на мене, цей відтінок виглядає дуже дорогим і дуже статусним. Ну, якщо порівняти його з блакитним або dirty jeans.
Ви ще не втомилися від об'єму? Давайте перенесемо його зверху вниз. І цієї осені будемо носити об'ємні спідниці довжини міді або з воланами. І що ми зробимо? Ми додамо трохи жіночності в наші образи, а ці спідниці дуже легко поєднуються з базовими речами, з бомберами, піджаками, светрами і навіть худі. Ану, признавайтесь, чи є тут прихильники смужки? Я особисто до них належу. Цієї осені смужка повертається, але це тепер не простий тільник або футболка, а лонслів, тобто футболка поло з довгим рукавом. Ширина смужок може бути самою різноманітною. Я особисто ще не знайшла свою ідеальну, але точно це зроблю цієї осені, бо я дуже люблю створювати багатошарові образи, а цей елемент одягу створений саме для цього. Ну і нарешті останній тренд на сьогодні – це принт горох. Він давним-давно перестав бути ретро-елементом, і це довели дизайнери, такі як Фенді, Скіапареллі або Абель Лопес в своїх колекціях. Він звучить дуже сучасно і навіть зухвало. Ви можете впровадити його у сукні, спідниці, шортах або будь-якому аксесуарі в принт горох. Головне не перевантажити образ і залишити лише одну акцентну річ. Отже, ми розібрали сім трендів на цю осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Трендів набагато більше, тому якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, і я зніму другу частину. Які саме тренди впровадити в ваш існуючий гардероб, як його зробити функціональним, додати базових речей, аксесуарів. Про все це ви можете дізнатися в моїй програмі наставництва «Осінній гардероб під ключ». Завдяки цій програмі ви зможете отримати навички, як розбирати гардероб, як створювати образи, як стилізувати образи, як ходити свідомо на шопінг для того, щоб в вашому гардеробі з'являлися саме ті речі, які працюють на вас, комбінуються, додають вам настрою та впевненості. Ви не просто отримаєте знання, ви зможете закріпити їх на практиці і залишити цю систему з собою на будь-який сезон для будь-якої мети. Щоб приєднатися до програми наставництва «Осінній гардероб під ключ», напишіть мені в особисті, в директ, в Instagram. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Я бажаю вам гарного настрою. І пам'ятайте, стиль – це мова, якою ви говорите без слів. Говоріть про себе красиво.